Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Божій милості, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря дев'ятнадцяте лютого дві тисячі шістнадцятого року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Вукола, єпископа Смирнського. Святий Вукол був учнем святого Івана Богослова, який висвятив його на єпископа міста Смирни, що в Малій Азії. Вукол ревно працював над спасінням своїх вірних. Деякі церковні письменники вважають, що саме Вукол був тим ангелом церкви в Смирні, про якого писав в Откровенні святий євангелист Іван. «Не бійся нічого, що маєш витерпіти. От кидатиме декотрих із вас диявол у темницю, щоб випробувати вас. Будь вірний до смерті». Вукол закінчив своє побожне і жертовне життя в другому столітті. При його гробі діялися різні чуда, зокрема, найбільш відоме на могилі виросло зілля, яке приносило хворим зцілення. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Марка з тринадцятої глави, з першого по восьмий стишок, де є наступні слова. Як виходив із храму, каже йому один з його учнів: «Учителю, поглянь, що за каміння, що за будівля». Ісус же сказав до нього: «Бачиш оці будівлі великі? Не лишиться тут каменя на камені, якого б не перевернули». Як же він сидів на горі Оливній проти храму, Петро, Яків, Йоанн та Андрій спитали його на самоті: «Скажи нам, коли це буде і який знак, коли все те має здійснитися?» Тоді Ісус почав до них промовляти: «Вважайте, щоб ніхто не обманув вас. Багато прийде під моїм ім'ям, і вам казатимуть, це я, і багатьох зведуть. Коли почуєте про війни та воєнні чутки, не тривожтесь, бо це мусить статися. Та це ще не кінець. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. По різних місцях будуть землетруси, буде голоднеча. Це початок горя». Слово Христа про початок горя не на жарт спонукає замислитись над тим, яким же має бути саме горе, і як нам витривати втім усім, що має статися. Озброєні знанням про неминучість здійснення даного пророцтва, ми не повинні зволікати з покаянням та жити згідно Божих заповідей. Адже як в часі миру, так і у випробуваннях віра в Бога та християнські чесноти допоможуть нам будь-яке горе перенести. Наполегливість воїна робить його вправним у бою, а наполегливість християнина робить його витривалим у терпіннях. Нехай же нас з вами завжди спонукає велика надія того, що має прийти після горя, як каже святий апостол Павло, що око не бачило та вухо не чуло. Щоб ми у цій надії були дійсно практикуючими християнами, а не лише за пропискою хрещення.
Ми повинні бути вдячні тим, хто вказує нам на наші недоліки. Блез Паскаль.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.